Правильно, що для майбутнього покоління. Медик каже, добре для... знати нашої праці. Так в колочах ми э, працюємо. Що зробимо? Коли збирали, наприклад, мабуть, урожай, я почув ну, якусь роботу. Не знаю, там будували хату, скликали людей, сілі і робили особливу молодь. Ну не знаю, там, наприклад, моя бабця розповідала кукурудзи, якось їх там треба було зробити. Uh -huh. okay. Ось і скликали молодь. І всі разом працювали, при цьому співали, насміли, там не знаю. Потім кінці після того зону. не знаю, просто, в нас шар, Але в, в нас то більше схоже на вечірниці піщарки.